У Житомирі відкрили навчально-практичний центр для розвитку професій зварювального виробництва, створений у рамках проєкту «сто майстерень».
Цей центр дасть нам змогу підготувати на найновітнішому обладнанні зварювальників і дасть змогу здобути другу професію ветеранам, внутрішньо переміщених особам і людям, які захотять перекваліфікуватися.
Ми не можемо навчити, ми можемо дати можливість ось цим молодим людям зробити свій вибір в житті. І це надзвичайно важливо. Ми становимося сильнішими, сильнішими в будь-якому напрямку, тому що у нас ну, не тільки це училище, та, а ми сьогодні, як господарі в нашій громаді, робимо кожен день цей вибір.
Центр розташований на базі профтехколеджу, аби учні закладу мали можливість вдосконалити свої навички завдяки новітнім виробничим технологіям.
Тут у нас є п'ятнадцять робочих місць, це, тобто цей центр передбачає одночасно проведення професійно-практичної підготовки для здобувачів освіти підгрупи, де вони зможуть, безумовно, вдосконалювати свої професійні компетенції при роботі з сучасним зварювальним обладнанням.
Близько ста п'ятдесяти учнів здобувають професію зварювального виробництва у закладі. У коледжі пояснюють, ця спеціалізація є дуже популярною і кількість охочих отримати її щороку збільшується.
Дуже важлива професія для України, для відбудови України. Це складна технологічна професія, але вона і досить гарно оплачувана. От, і сьогодні наш випускник отримує дуже гідну заробітну плату після завершення нашого закладу.
Студент першого курсу за спеціальністю електрозварювання Андрій розповідає, охоче готовий навчатися на новому обладнанні і додає, мріє про власне виробництво після отримання кваліфікації.
Мені подобається працювати на аргоні. Аргон дуже класно вид зварювання, ним варять нержавіючу сталь. Там є ще полуавтомат, він дуже класний теж. Ну, він використовується практично кругом, в будь-якому зварюванні він використовується.
Аби підготувати початківців у галузі зварювального виробництва, у центрі використовують спеціальний симулятор, де у доповненій реальності людина може проаналізувати свої можливості. Також цей пристрій можуть використовувати і при відсутності матеріалів, кажуть фахівці.
При виконанні зварювання там же зразу є фішки, які показують кут нахилу, довжину дуги, швидкість переміщення, які помилки були допущені, якщо вони були допущені. Якщо ні, значить результат показує, якщо не сто, то майже сто відсотків.
Сучасне обладнання закупили завдяки державній субвенції розміром чотири мільйони гривень. Ще один мільйон та сім тисяч гривень виділили з місцевого бюджету. Окрім того, Житомирська міська рада надала вісім і три мільйони на ремонт приміщень та встановлення сучасної системи опалення. У подальшому у коледжі планують відкрити ще два центри – автомобільний хаб та верстатів широкого профілю. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.